Слава Україні! Моє ім'я Оля Зозуля, я менеджер, яка приборкує негативні наслідки війни у сфері обслуговування клієнтів. Ми знаємо багато історій про війну, про її наслідки. Сьогодні я хочу вам розказати про свою. Про те, як сила та трудолюбивість не дали здатись, а навчились боротись по-справжньому. З початком повномасштабного вторгнення змінилось все. Підхід до бізнесу, вимоги до роботодавця, інший рівень сервісу для клієнтів. Моя команда не просто продовжила працювати, вона вийшла на новий рівень сервісу. Щоб досягти цього, ми зосередились на трьох напрямках: стійкість, відповідальність за сервіс для клієнта, відстань та трансформація. Першою задачею для мене було перетворити той хаос та паніку на ресурс, який дозволив би нам підтримувати одне одного. Ми сильні, коли об'єднані, навіть на відстані. Силами банку було організовано прихисток працівників за кордоном. Я поставила собі за ціль супроводжувати їх в телефонному режимі до місця тимчасового проживання. Мені спокійно, коли мої люди в безпеці та мають плече для опори. Наступним кроком було створення концепції, яку я назвала «Де ти? Чи ти в порядку?». Поясню. Наш день починається з переклички. Вітаємось, уточнюємо, як минула ніч, чи плануються переїзди, чи не змінились контактні особи, а вже потім кава. Мій принцип роботи – поєднувати людяність, емпатію та контроль. Проста ідея в моїй голові перетворилась на доопрацювання в програмному забезпеченні. Так з'явився новий статус – безпека. Так тепер контролюється кількість операторів, готових до роботи. Розуміємо, в яких регіонах повітряна тривога. Знаємо, що співробітник в укритті, та керуємо системою I V R, регулюючи навантаження та інформуючи клієнтів про час очікування. Дещо залишилось незмінним – це мотивація для розрядки колективу. Ми пишемо модні кудокарти, ми влаштовуємо батли, ми граємо в ігри. Все для того, щоб розслабитись. Перебуваючи в епіцентрі колективу, я та мої найближчі помічники чесно зізнались, що команда вимагає більшої уваги та емоційної підтримки, ніж раніше. Стало питання, де черпати ресурс, якщо ти також працюєш на межі можливостей. Проблема ставала масовою та набирала обертів. Я шукала допомоги на місці. Керівники всіх відділів постійно обмінювалися ідеями та лайфхаками з цього приводу. Так виник запит організувати курси психологічної допомоги для менеджерів усіх рівнів. Ми освоїли ще один скіл. Ми приборкали паніку та знайшли свої точки опори. Озираючись двісті п'ятдесят шість днів назад, я бачу свій ріст. Моя стресостійкість, моя емпатія, моя людяність вийшли на новий level. Я пишаюсь тим, що я змогла поділитись цим з командою. Я знаю, що попереду ще багато викликів, ще багато задач. Проте розумію, що цей досвід безцінний, тому я їх не боюсь. Далі буде.